Але воно того стоїть. Такі два колечка ковбаси. Буквально на пару хвилинок. Опа. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Знаю, не всі люблять печінку, але сьогодні приготуємо таку печіночну ковбасу, що я вам обіцяю, після цього ви будете її їсти. Печінка у нас свиняча. Потрібно її вимочити гарненько. Я цілу ніч вимачував. І зараз потрібно з нею попрацювати. Беремо печіночку і ці всі плівочки, все потрібно гарненько зачистити. По можливості, там, де здирається, зняти, звісно, шкірку. Отак нарізаємо отакими маленькими шматочками і відправляємо в посудину. І далі ріжемо отакими маленькими шматочками. Да, потрібно трошки помахатися, але воно того стоїть. У нас 2 кг печінки, 1 кг ми перекрутимо на м'ясорубку, на блендері зб'ємо, а один наріжемо шматочками. Так ковбаса буде смачніша. Буде у нас і фракція на зуб відчуватися, і сама ковбаса. Отак ось гарненько нарізаємо. Звісно, можна підморозити печінку і потім буде краще рубатися. А можна використати режим топорика. Опа. Ну а поки другий кілограм віддам Світланці, хай переб'є на блендері. Ось такий результат. Це Світланка пробила, а це я нарізав. Тепер, щоб наша ковбаса, знаєте, була така не суха, не давка, потрібно додати сало. Розкладка, ну я напишу, як завжди, знизу під відео, а взагалі на 2 кг печінки 800 грамів сала. На кілограм 400 грамів. Так, сало у нас тоненьке, сюди можете брати будь-яке, можете обрізки, можете взагалі смалець взяти, можете додати масло вершкове, якщо є бажання. Так, по салу. Також його потрібно нарізати. От сало потрібно нарізати кусочками, щоб воно в колбасі попадалось кусочками маленькими. Шкірку зрізати чи ні? Наполовину. Десь зріжу, десь ні. Ну, як вийде. Де твердіша зріжу, де ні, так залишу. І рубаємо так. Чик. Тепер отак на полосочки. Раз, два. І отаким дрібненьким кубиком, щоб попадалось, так сказати, на зуб трохи сальце. О. Отак ось. Рубаємо всі 800 грамів. Ну що, нарубали сало. Ну, знаєте, так, трохи нудновато, але якщо включити музику на фоні, то пойдет. Додаємо все в каструлю. Блендером перебита печінка. Опа. Потім моя, порізана шматочками. Також сюди. Сальце.
Так, у нас тут майже 3 кг, 2800. На 1 кг іде 1 чайна ложка солі. Тому додаємо майже 3 ложечки солі. Отак ось. А також у нас перець чорний. Додамо 2 чайних ложки, одне яйце. О, та натремо часнику. І це все гарненько перемішаємо. Отак візьмемо і перемішаємо. Побачимо, можливо, ще додамо трошки водички. Так, друзі, щодо оболочки. У мене натуральна оболочка, я її вимачував двоє суток. Получається соль, сода, соль, уксус, ну і по черзі. І так взагалі промивав, вона така біленька стала. Отака оболочка. Ну а далі формуємо ковбасу. Звісно, дві руки хорошо, а чотири краще, тому мені Світланка буде допомагати. Які нюанси? Не потрібно зав'язувати кінець, щоб виходив воздух, і не сильно набивайте нашу ковбасу. Ну а далі? А далі все покажу. Опа, отакі тілодвіження. Ось така у нас консистенція. Ну, технічно все отак виглядає. Взяли нитку, будемо перев'язувати і формувати кільця ковбасок. Ну, вийшли отакі два колечка ковбаси. Працюємо далі. Так, ну а другі ми зробили отакі ковбаски. Такі невеличкі. Друзі, трошки залишилося фаршу, тому лайфхак, як зробити без оболочки з піщової пленки. Ну що, намотали плівку так в 3-4 слоя. І сюди додаємо, залишився фарш, який в нас залишився. Отак ось. Отак формуємо довжину ковбаски. Так перекручуємо. Кінцівки тут зав'яжемо, а лишнє обріжемо. Тепер потрібно розвести багаття, закип'ятити воду і ошпарити нашу ковбасу. Ну що, друзі, вода у нас, опа, закипіла. І ми отак акуратненько, опа, ненадовго, бачите, сразу біліє мгновенно. Чик, буквально на пару хвилинок. О, бачите, яка там і яка тут червона. І там біла сразу стає. О. Отак ось обдамо кипятком. О. І таку процедуру робимо пару хвилинок.
Опа. Отак ось воно виглядає. Ну і два кільця також. Опа. Засунули, були червоні. Опа, витягуємо вже білі. Також пару хвилинок ошпарити потрібно. Ну а цю ковбаску можемо сміло кидати в воду і варити. Скільки варити? Да хвилин 15-20. Накриємо кришкою, хай вариться. Там нічого не лопне. На цьому етапі оцю ковбаску можна запікати в духовці, посмажити на пательні, ну чи закоптити, як в нашому випадку. Коптить будемо на вільхі, кинемо дві жмені. Коптить будемо недовго, буквально 15, можливо, максимум 20 хвилин. Піддон заслали, як завжди, фольгою, решітку і викладаємо ковбаску. Отак виклали ковбаски. Решітка, перегорідка, другий поверх. І відправляємо сюди залишки. Накриваємо, розпалюємо багаття і, як завжди, відлік часу від першого диму. Температура у нас 65 градусів. Опа. Пройшло хвилин 8. Стравлюємо вологу та дим. Отакий привабливий колір у печіночної ковбаски. Зараз остиває і будемо дегустувати. Друзі, вашій увазі копчена печінкова ковбаса. Головне, бюджетно та смачно. Ну що, друзі, дегустація. У нас вже сиріє, тому будемо швиденько. Отака ковбаска вийшла, ароматна. Ми її підварили, підкоптили. Ви можете її посмажити, там, запекти в духовочці. Знизу погляньте, яка є. І засмажиста у нас така. А є й звичайна така підкопчена. Огірок. Ковбаска. І хлібець. До речі, я не забув про цю ковбаску. Вона ще нестабільна. Тут, виходить, салко підтопилося, воно он гуляє отак. Туди-сюди, бачите, яка іграшка. Потрібно його просто залишити, щоб воно остило. Жирок оцей схватиться і потім розрізати і нарізати шайбами. Але форму тримає, он повністю форму тримає, гаряче просто. Жирок он трошки ще гуляється. А! Отакий рецепт вийшов. Як завжди, Світланка, Валерій, а що там попереду? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, там таке попереду. Тому підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!